Ви знаходитеся в мене в студії Сахно Арт. Радий вас бачити. Зараз ми вам розповімо коротесеньку екскурсію про нашу майстерню, де ви зможете побачити гончарні вироби вже готові, де зможете побачити, як воно працюється, і доторкнутися до глини, і відчути дух справжнього українського традиційного гончарства. Зараз ви бачите кінцевий варіант з цього стола, і ці вироби завтра вже поїдуть на ярмарку або в крамницю. Але з вами почнемо з самого початку. Ось все гончарство починається звідси. Це ось глина, звичайна глина, яка приготовлена до гончарного кола. Тут на цьому столі вона вимішується, на вагах вона звішується. Це для того, щоб вироби були більш-менш однакові. Все залежить, розмір залежить від ваги. На кожен виріб у нас є своя вага глини, то ми вже наперед можемо вирахувати, яка буде його висота, яка його буде ширина і який у нього буде об'єм. Після того, як ми тут зважили глину по шматочках, ми з вами йдемо це все на гончарне коло. Ось у нас перше гончарне коло, ось у нас друге гончарне коло. Як ви можете побачити, гончарне коло у нас крутиться так само традиційно, тільки ногами. Ніякої тут електрики, сучасності нема. Була б тільки глина і гончарне коло. Це є у нас ще сучасне електричне гончарне коло, яке крутиться за допомогою електрики. Але на ньому великих виробів не зробиш, на ньому можна робити невеличкі, маленькі вироби, монетки або чашечки. Ну, їх можна робити набагато більше, ніж на цьому гончарному колі. На традиційних гончарних колах ми робимо великі роботи. Не в кількості, а більше в якості і, звичайно, формі. Після того, як вироби були зроблені на гончарному колі, вони знову йдуть на ці полочки, які знаходяться біля нашої глини. Тут вони у нас сохнуть, висихають, підсихають. Після того, як ви можете навіть побачити, є вироби зовсім білі, а є вироби ще сірі. Це все одна і та сама глина. Оці сирі вироби крутилися вчора. Оці зовсім білі крутилися пару днів тому. Вони вже повністю сухі і вже готові до випалу. Є вироби з червоної глини, які розписані ангобами. Вони будуть робитися перший утіль, потім будуть покриватися глазур'ю. Коли ми знімаємо виріб з гончарного кола, ми можемо побачити, що є відбитки пальців майстра, який його зняв. Є у нас зовсім нерівне донышко.
В ньому є шматочки глини. Його треба замити і залощити. Як це буде виглядати, зараз я вам покажу. Для цього ми беремо цей виріб і рухаємося на тій стіл. Для цього його треба залощити. Для цього у нас є ось такий чудовий інструмент. Така маленька скринька з різними камінцями, стекляшками. І за допомогою цього ми будемо зараз лощити. Ну, зазвичай воно на початку береться губка. Так, є. Береться губка, мочиться. Повністю він замивається, змиваються відбитки пальців. Ну, відбитки пальців змиваються не завжди, вони іноді залишаються. Це ще більше і цікаво, коли все ж таки можна знайти відбитки пальців майстра. Чому це цікаво? В мене у діда з бабою є макітра, яку вони використовують раз на рік. Тільки на Різдво, труд, мак для куті. Цю макітру їм подарували на весілля ще 55 років тому. І коли я дивився на цю макітру, вона, по-перше, вже пахнеть маком. От справжнім пахнеть маком. І там є відбитки пальців майстра. От як її зняли, так її виплавили. Скільки років тому майстру було на цей час, коли вона крутилась, невідомо. Але все ж таки на відбитки пальців було цікаво подивитися, і так само ти береш, як її знімали, це відчувається. Ця все-таки енергетика, це є. Тому на це увагу не звертаємо. Наше завдання головне його смочити. Смочили. І потім оце починається саме довго. Ось так от, смужечка до смужечки, починаємо їх терти. Знизу, вгору або навпаки. І отак от його повністю щільно треба зробити. Для цього ще це робиться. Це справді не декор, це має суто практичний характер. Глина, коли висихає, вона має пори. І цим самим лощенням ми закриваємо пори для того, щоб воно не потіло, як то кажуть в народі, не пропускало вологу. Якщо вироб буде глазурований, то цього робити не треба, ми його покриємо глазур'ю. Якщо ми його будемо молочити або чорнодимити, ставити на чорнодимлену кераміку, треба обов'язково залощити. Як виглядає виріб, який залощений? Ось. Можете побачити, що він повністю блищить, смужечка до смужечки. Повністю ось такий він гарний. І тут же з цими виробами треба дуже обережно їх брати в руки, щоб руки були не мокрі, тому що ми можемо залишити відбиток пальця. Одне діло, коли залишається відбиток пальця на глині, на сирої глині, а інше, коли залишається відбиток пальця, який ми зараз з вами не бачимо, а потім в процесі він вже проявиться. Це зовсім різні речі. Ось у нас є майстер Павло, який зараз працює над кахлем.
Добрий день, мене звати Павло, я працюю в студії Сахно Арт. <clears throat> Зараз я працюю над номерами будинків. Тут ми можемо побачити різні варіанти цифр, а також однаковий орнамент. Це все буде виконано в різних глазурях і буде висіти на будинках.
Тут у нас працює майстер Ірина, яка займається відливкою дзвоників, хатинок, млинів і повністю розробка дзвоників, малюнків, візерунків на цих дзвоників. Це її ідея, її якість.
Добрий день. Зараз я займаюся розробкою дзвоників для фірми, яка хоче, щоб на дзвониках був їх логотип. У них логотип магнолія квітка. Тому я зробила декілька варіантів, щоб вони змогли вибрати. Я їх поглазурую у різні кольори, і вони скажуть, які їм подобаються.